Станом на зараз хочу відмітити, що ми вже з початку пуску першого бювету відпустили чотири і два мільйони літрів підготовленої води мешканцям міста Харкова. Це близько вісімсот тисяч п'ятилітрових баклажок, це так орієнтовно. Зараз ми працюємо над влаштуванням другого етапу бюветів, це сорок одна локація. Фундаменти вже всі виконані, комунікації прокладені. В другій половині вересня ми чекаємо на поставку бюветів і будемо їх встановлювати та давати до роботи у усіх районах міста. Тобто пропорційно десь чотири, десь п'ять, в залежності від розміру району і його населення, будуть встановлені ці бювети.